Слід зазначити, що наша національна валюта досить добре захищена на рівні відомих валют. Не поступається елементами захисту як для населення, так і для автоматизованої обробки визначення за допомогою детекторів. Що слід запам'ятати? Підробки української гривні, вони дуже низької якості, виготовлені за допомогою струменевих принтерів. Тобто уважно розглянути і можна зразу відрізнити від справжніх банкнот гривень. Але для цього потрібно знати елементи захисту гривень. Я хотів би вам зараз на прикладі розказати елементи захисту для населення. На прикладі банкноти сто гривень. Що найперше, це водяний знак. Він знаходиться з лівого боку на купонному полі. Це зображення, утворене внутрішньою структурою паперу, яке повторює портрет, надрукований на банкноті. Також е, світлий елемент водяного знаку, електротип, він знаходиться поряд з водяним знаком основним. Надалі, на що треба звертати увагу, це захисна стрічка. Коли тримати банкноту проти світла, ви побачите занурену товщу паперу захисну стрічку, на якій розміщений мікротекст цифрового позначення номіналу банкноти, скороченої назви гривні і державного герба України. Окрім цього, важливим елементом захисту є рельєфний друк. Цим друком надрукований портрет, номінали, основні написи на банкноті, і його можна зазвичай відчути на дотик. Важливим елементом захисту є приховане зображення. На даній банкноті воно знаходиться в місці, де державний герб і написи цифрове позначення номіналу. Тримаючи банкноту під гострим кутом, можна побачити номінал банкноти, от, і в даному випадку напис. Наступним важливим є е, цифрове позначення номіналу, виконане оптично змінною фарбою. При повертанні банкноти під різними кутами ми бачимо зміну кольору з малинового на оливково-зелений. Це теж важливий захисний елемент. Що варто пам'ятати? Ніколи не потрібно поспішати. Завжди треба пересвідчитись, перевірити декілька захисних ознак. І фальшивку, я ще раз повторюю, ви дуже легко відрізните, тому що вона не має цих всіх, що я вам перерахував, захисних ознак. Крім е, того, що я вам повідомив, є захисні ознаки, е, які визначаються детекторами в ультрафіолетовому, в інфрачервоному випромінюванні, магнітний захист. От. Є інші, які використовуються при обробці банкнот на автоматизованих сортувальних системах.